В Україні хочуть звільнити від мобілізації нову категорію чоловіків, кого не торкнеться призов. Розповідаємо, хто з українців може поповнити лави звільнених від мобілізації під час війни. Від призову на військову службу хочуть звільнити ще одну категорію українців. В Україні триває загальна мобілізація, під час якої призвати на військову службу можуть чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, але за умови, що у них немає права на отримання відстрочки. Наразі є певний перелік громадян, які можуть бути звільнені від мобілізації під час воєнного стану, та до нього пропонують додати ще одну категорію військовозобов'язаних чоловіків. Відповідну електронну петицію вже зареєстрували на сайті Президента України. Кого пропонують звільнити від мобілізації? Автори даної петиції пропонують запровадити зміни до стаття двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які передбачатимуть звільнення адвокатів від призову на військову службу. Вони також зазначають, що є певна несправедливість, що прокурори не підлягають мобілізації, а адвокати, які є їх процесуальними опонентами в суді, підлягають. На жаль, все більше з'являється випадків, коли працівники Т Ц К при виконанні адвокатами захисту громадян в незаконний спосіб вчиняють тиск на адвокатів шляхом незаконного затримання в приміщенні Т Ц К, шантаж та тиск питанням примусової мобілізації тощо, пояснюють автори петиції. Якщо дана пропозиція набере двадцять п'ять тисяч підписів, то її вже розглядатиме безпосередньо президент України Володимир Зеленський та ухвалюватиме остаточне рішення. Поки що петицію підписали три тисячі двісті сімдесят сім громадян. Хто не підлягатиме мобілізації в останній місяць літа? Йдеться про доволі широкий перелік громадян, серед яких люди, котрі визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, жінки та чоловіки, котрі утримують трьох та більше дітей віком до вісімнадцяти років, жінки та чоловіки, котрі самостійно виховують дитину або дітей віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, названі батьки, батьки-вихователі, котрі виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, названі батьки, батьки-вихователі, котрі виховують хвору дитину, важкі перинатальні ураження нервової системи, важкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі псих першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, або дитину, котра отримала тяжку травму, потребує трансплантації органу, потребує паліативної допомоги, це має підтверджуватись документом, виданим лікарсько-консультативною комісією.